Ой, сон Богородиці явився. Сіла Мати Марія Пресвятая та вечеряти, мало припочивала. Ой, много мені во сні снів явилося. Ой, як я тебе, чадо моє, родила, а во граді Вифлеємі, на святій горі у вертепі пеленами я тебе спеленала і в пояс твій лик завивала. А во граді Єрусалимі, на святій річці на Йордані, виростало там древо кипарисне. На том древе на кипарисі пречуден тонь хрест сам явився. Прорікся Христос, Цар Небесний. Свята Мати Марія Пресвятая, я і сам той сон знаю, що буть мені на хресті розп'ятому, а вбитому скровавленому, вінець на главу возложенному, тростю по главі бієнному, а в ребра копієм пробитому, а мою святу кров пролитою. І рече Марія ко Ісусу: Святий мій, чадо возлюблений, на кого ти мене, діву, покидаєш? Кому Пресвятую уручаєш? І рече Ісус Христос ко Марії: Свята Мати Марія Пресвятая, я один у тебе, діво, споручаю на святого Івана Богослова, на друга на Христова, нарікаю його мати сином. Сожди ж, мати, малоє время, як з хреста моє тіло здіймуть, я во плащаницю облачуся і в гробницю положуся, і погребень за всіх буду. В той час моя мати живот вічний дам я вірним для спасення, а безвірним вічную муку. А во третій день воскресну, і на небеса вознесуся, і на землі знов явлюся, живих мертвих судити. А як прийде на тебе смертна година, погребу твої мощі со святими во славному граді в Єрусалимі, в святій Божій церкві за престолом. А погребши к мощам преклонюся, преклонившись, розпрощуся.
Скоро з мертвих Тебе воскрешаю, сам же Твою душу приймаю. Посажу Тебе для вічного покою у небесному царстві із собою, де анголів лики ликують, трепещуть небесні сили, з трепетом стоять пред престолом. Святая Мати, Марія Пресвятая, напишу я лик Твій на ікони, поставлю його на Божому престолі. Тебе, Мати, будуть величати, во Христа Бога прославляти. Хто сей сон мати перейме, ізбавлен буде од вічної муки. Амінь.